Чесно, я вам не вірю абсолютно. С П Д карбюратор з редуктором — це сігмовські карбюратори і редуктора. Тобто Сігма, хто знає генератори Сігма, вони славляться дуже своїми генераторами. Вони ще в двадцятому, двадцять першому році виграли українську народну премію. Ось, будь ласка, коли ще про ці генератори взагалі мало хто знав, що таке генератор. І вони продавались реально раз там три генератора в рік продавались. Тобто люди просто десь на роботу собі в основному брали. Просто для дому дуже мало хто брав. Десь хтось в селі живе, туди, в когось якесь хазяйство. Оце да, люди брали генератор. А так вони не продавались. І сігмовські генератори, сігмовські ось ці карбюратори з редуктором завжди були в ціні. Вони не самі дорогі, але вони не самі дешеві. Но по якості вони просто суперові. От хто в мене брав сігмовські генератори, чи хто, чи не в мене навіть ви брали, у вас є генератор Сігма, ви знаєте, що вони реально класні генератори. Так що карбюратори, то, що ви пишете вісімсот гривень СПДшний був, ні, їх не було таких. Це сто відсотків, я вам кажу. Якщо туди поставили просто, возможно, редуктор на карбюратор С П Д, ну, такі, возможно, були. Но сігмовські завжди були в ціні, вони завжди не самі дешеві, но і кажу, повторюся, не сама дорога продукція. Але вона якісна, вона доступна абсолютно кожному. Так що тисяча шістсот гривень карбюратор з редуктором на генератори до п'яти кіловат, тисяча дев'ятсот гривень на генераторі від п'яти до восьми кіловат і на інверторний генератор дві тисячі гривень карбюратор. На генератори там від два і п'ять до чотири, чотири і п'ять кіловат підходять ось такі карбюратори з редуктором. Так що кому треба генератори, зарядні станції, газові балони, пишіть, дзвоніть і вам відправимо. І георешетка в нас теж є, теж хід сезону, якраз теж грязь, слякоть, мокро, можна теж застеляти.